Всім добрий ранок. Зараз у нас субота, 10 травня, 9 годин ранку. Ми встали всі пізніше, бо сьогодні вихідний день. Ти теж пізніше встав, тільки що.
Ну, я обычно там в 10 встаю.
Богдан просто збирається гуляти. Ми зараз всі будемо, точніше, діти будуть снідати. Я поснідала вже о пів на сьому ранку, не знімала там булочку з чаєм їла. І діти дивляться старий влог за 2017 рік. Ось я дістаю, до речі, корм для кіцьки з метро покупки. Приготувала вже для Віки кашу, як у нас годиться в суботу, як це швидкого приготування дитячу. Вона в мене в такому контейнері, я зберігаю. Це Гербер. Ми вийшли вже з Вікою на вулицю. Така погода, прохолодно, хмари стоять над головою. Певно,
Давай йдемо до Микити до Олександра.
ми зараз підемо до Боді і до його друга. Ось дощ може піде. Тут Бодя гуляє десь зі своїм другом. Ось. І вони там побудували якусь халабуду. Ми вдома дали рукавиці для господарських робіт.
Мене підемо спитаємо хлопчика з самокатом.
Пішли подивимося, що там Бодя зробив. Бодя пішов в магазин.
Не хочу, не хочу з собою.
Ми зараз підемо подивимося, а потім повернемося на майданчик.
Не, не хочу.
Віка зранку до ночі щось не хоче. Бодя позвонив по телефончику.
На це. На це.
Бодя позвонив по телефончику, там чекай, пішли подивимося, що вони там зробили.
Хочеш на мотоцикл.
На мотоцикл? А, пішли Бодю зустрінемо. Десь він там іде з магазину і несе продукти, щоб гратись в халабуді. Хмари, бачите, як пасмурно. А ось і Бодя йде. Зараз ми подивимося, що він там купив. Покупки купив.
Я маленький.
Що ти там купив?
Ой, сир, стаканчики, мівіну і сок.
І йдемо до хлопчика, так, йдемо до хлопчика. Я вже була біля вашої халабуди.
Ну як тобі?
Ну, нормально.
Бачила, яка у нас криша?
Ну, але чи...
На мотоцикл хочеш.
Зараз ми поїдемо до халабуди, потім на мотоцикл. Там просто буде протікати все одно дах.
Ну, а ти думаєш, ми тут будемо жити під дощем?
Ну, сподівалась, Даша, тобі скоро 14, отримаєш паспорт, да переїдеш в халабуду.
Хочеш тут походи.
Зараз походиш.
Хочеш тут
Ну зато за коммуналку не надо платить.
Це точно. Зараз ми приїдемо.
Буду торговаться с бомжами.
<laughs> За що ти будеш торгуватись з бомжами?
За еду.
Зрозуміло, не думаю, що вони тобі запропонують великий вибір шведський стол. Буду щось приносити тобі. Холодно, капець. Он куди поліз. Через верх залазиш?
Ты хочешь до нас?
Ні, не треба їй туди.
У нас тут, кстати, провод.
Нічого собі тут це вас прям. Ага.
У нас вот это вот столик.
Провод дуже функціональний, я вам скажу.
Да, столик, и он еще открывается, и там вот.
Там і рюкзаки я поклав.
Да.
Ага, а там не брудно?
Ні, там
Не, нормально.
Ага, а в судочку що?
нормально.
Это там битки, хлеб.
Блін, оце у вас взагалі тут прям пікнік. І свічечка, он вітер буде задувати.
Не, тут нету ветра у нас.
Так, біточки, чашка, хліб, сир. Зараз. Пішли подивимося, Бодя буде парашут показувати. Ану дайте я вам закину. Там просто люди йшли. Якийсь кіндер. Ану, почекайте, я закину вам. Капець, парашут. А це що, в кіндері було, чи ти сам зробив? Прикольно. Що, ти хочеш потримати? Ну, потримай трошки. Це що буде?
Реально, це сейчас что придумаю.
Так, а ну пішли дивитися, що там хлопці будуть придумувати. Поїхали, візьмемо шапочку. Так, ну як там ваша трапеза?
Да, нормально. А вот здесь свечи.
Ой, Ага.
Сачок уже открыли. Только у меня стаканчик падает, а у него чашка.
А, крутяк, да, треба було чаш.
Сырочек открыли, вот сейчас битки.
Ага, зараз.
Винести хлопчику і боді.
Зараз. Віка, почекай, Бодя А!
А мы знаем, как добывать электричество.
Вітаю. Згадай дітей, які добували електроенергію на даху електрички.
Он хотел питаться энергией.
Ой, блін, на, перевдягайся.
До будиночку або злізаєш.
Так, слідкуй за нею, якщо ти підняв її туди. Дуже уважно.
Дивись, дивись, дивись. Треба тримати.
Дивись, Віка, бачиш, дивись під ноги.
Не бійся. Дивись, свічечка.
Самокат.
Самокатик, дивись.
Я ще принесла два зонти, вам дати?
Ну, давай.
Обережно за Вікою слідкуй, дивись, щоб вона не впала, я тебе умоляю.
Хочеш походити там? Я добре. Все, подивилась? Пішли, давай.
Такі розваги, як у сільських хлопців, знаєте, халабуди.
Ну а что, лето начинается, а мы тут без халабуды.
Ага, особливо по погоді літо починається.
Ну а что, лето починається, а ми без халабуди.
Ну да, дуже люблю ці кущі, як квітнуть.
Ба-ба-ба.
Ба-ба-ба.
Ой так, ой так, ой так, ой так з братіком, Вікусік. Да? Ти теж босячка, да, Вікусь? Ти босячка?
Що там таке, Вікусь? Ти хочеш туди?
Ні, не хочу.
Тоді відійди.
Їсти.
Зараз. Сідай, давай я тебе посажу. Обережненько. Ти ж хотіла.
Давай.
Давай, хлопчик.
Вікусінька?
Сюди.
Обережненько, щоб вона там нічого.
Сідай ось сюди, сідай. Сюди. Дивись, що це Ботя тут кушує.
І Вікуся в нас босячка з хлопцями, да, в халабуді? Ого-го! Ого-го, так стрибуня, да, стрибуня.
А тут капець, тут цей.
Бачиш, вона... И, короче, мы пол прыгал.
Зіска, зіска, да?
Да.
Тут мы прыгали просто. Я палки убрал, и там, короче, дырка под дом. Я тогда начал доставать, он говорит, а если там крысы?
А оцю дошку ви поклали, чи вона лежала жовта?
А то вилка,
Это мы все ложили.
А ми це...
А,
Тут были просто накидано
яска, да?
Тут палки от
мусор.
Наколювати,
зрозуміло.
десь отакі були.
брати вудку, наколювати і їсти, ням-ням.
Ну, вони прям великі були. Да? Да.
Да, Вікуся?
Никто ни один не почув, ни другий. Да, Викусь?
Вікусік, ти з хлопцями босякуєш, да? Ти з хлопцями босякуєш?
Я сейчас буду кушать. А?
Батька кусуняє. Батька кусуняє.
А вот это два хлеба оставим на сыр.
Це сина давайте з булочкою.
Да.
Булочкою.
Булочка сосис.
Включили свічечки, да?
Да.
Вікуся з хлопчиками босякує, так? Босякуєш з хлопчиками, так? Така дівоха мала.
Не.
Да?
Да ему уже все. Может, сделаем вот надрез, и его, чтобы было расстояние. Да не так близко.
Ой, димочок.
Это свічка. Это свічка.
Взял мне теперь все зажигалка в баску.
А можна зробити бабочку на пальчику.
Да.
Да, можна зробити, якщо не обережно.
А то сосе. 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 Ой.
Спички.
Поставити.
А тут прикольно буде вечором
Поставити.
Ну да, да.
при свічках.
Поставити.
Зараз.
На палоці було.
Не видел.
На пальчику.
А, блин, опять це веревка. Мотузка.
А Віка буде босякувати з хлопцями, так? Віка у нас босячка.
Отак, обнімашечки, так от обнімашечки.
А хлопчика?
А то що це?
Це тільки для дорослих? Поклади.
А це що це?
Це
Нос.
Це теж для дорослих.
То що мені тепер сюди вам
ніж.
Це ніс, це для дорослих.
вечерю носити?
Да.
<laughs> То ви будете тут жити.
А то до бочки. Да.
Если бы еще тут какой-то ковер постелить.
Саночка сіти, да?
<laughs> Вікуся, ти там вже своячка стала, так?
Своячка.
Своячка. Ну, свояк, знаєш, свояк.
Пусто там. Пусто.
Пусто, там були оці котлетки такі.
Оці, отам.
Да.
Да я.
Це парашут.
Парашут.
Хочеш потримати? Що це? Що це? Хочеш взяти?
Трава мурава.
Травка.
Це коли ви знайшли це убіжище? Вікуся, Вікуся, а що вона
Вчера.
Та вона тут завжди була.
там взяла?
Все отрезал.
О, Вікуся.
Ням-ням-ням.
Ням-ням, Вікуся сирочок кушуняє вже з хлопцями, так?
Ого.
О, там багато вже.
Сочка. Сучком.
Хочеш понюхати? Ням-ням-ням.
Вікуся, дать тобі водичку?
Татом, хочеш, і Віку теж хоче водичку.
Давай дам тобі водичку. На.
Бомбардиро.
Я предлагаю потом взять эту бутылку с теплой водой и сделать нам вермишель и поделить на двоих. Съесть потом.
А що за бутилка з теплою водою?
Да, ясечка
Ну, я из дома взял
А.
опитася, да.
бутылку. Ну, не вашу. Сейчас Вика уйдет, и мы будем...
Вікусінька, ти вже закінчуєш босякувати тут?
Викинути, викинути.
Щоб хлопці самі погрались.
Мы выкинем. Мы будем поднимать это и...
Ага. Вікусінька, ти вже закінчуєш босякувати? Підемо вже з мамою погулюнять.
Ні.
Ні, будеш далі тут сидіти? Давай же, мама телефончик ховає, Віку дістає.
Я
Я вже поклала Віку спати. Зараз ось підготувала всі інгредієнти, буду робити сирники. Я просто як вижатий лимон, як вичавлений лимон, морально взагалі, вже фізично також. Справа в тому, що ми були в халабуді, отож, там, де я знімала, і потім, коли я Віку забрала, вона почала ще на вулиці вчиняти істерику, що її забрали від халабуди. Ось, і коли ми прийшли додому, вона взагалі влаштувала тут жахливу істерику, і я не могла її довго вкласти. Тільки там, я не знаю, через якийсь час мені вдалося її вкласти спати, тож вона зараз спить. От, а я буду зараз смажити сирники, бо вона вже там декілька днів щось то в котлетах сирники бачить, то сирничок, то думаю, зроблю сирники. Я не змогла навіть покупки зняти, коли ми повернулись через цю істерику. Ось купила 3 пачки сиру кисломолочного і зараз буду робити сирнички.
Зліпила вже сирники. Зараз буду їх смажити.
Як вийде?
Дивись, зараз трошки вони полежать, остигнуть. У нас тільки що проснулась Віка, вона така розпатлана трошечки, так? Сонна, заспана.
Сок.
Це мамин фартушочок мамин, так? Тут різне намалю.
А там сок.
Це баночка.
А там сок.
І це баночка. Сирнички вже досмажила, вони тут такі гарненькі лежать, остигають.
Крот. Крот.
А Віка тепер хоче сирничок. Зараз вони Вікуся остинуть, і ти будеш їсти, бо зараз ти візьмеш, а потім будеш казати гаряче і не захочеш їсти. Хай вони трошки полежать, а ми підемо зараз, сходимо на горщичок. Добренько?
Хочеш? Я не
Вікусінька, а який би ти хотіла вибрати собі сирничок? Тільки ж його треба в тарілочку класти, чи як ти його будеш їсти?
Оцього?
Бери.
Можна. Він застинув.
Угу. Все, і хай він собі буде отут на столику, і йди бери.
А тато тут.
Отут так високо, ну добре, хай буде отут. Бери тоді, їж його, добре?
Посадити хочеш. Він з Вікою. Няу-няу-няу.
Угу.
Ну.
Ти ручками його притримуй.
А потім він цей оцей.
Ні-ні, ти спочатку оцей поїж.
А потім цей.
Да, коли цей доїси, візьмеш інший. Не треба брати всі сирнички і надкусувати.
А коли те візьме, з'їсть те, а потім візьме оцей в ручки.
Да. Да, бери оцей їж.
І покладеш туди. І буде
Бери сирничок і їж.
пусто за кашка поки викиш.
Подивись трошки, як ти їси сирничок, так? Ти молодчинка, ти їси сирничок. Балуватися, Віка, так негарно. Будемо зараз з Вікусею їсти. І мама буде їсти сирнички зі згущеним молочком. І
Це молочко називається.
згущене молочко, так.
Згущене молочко.
Угу.
А іграшка Вікина. Ведмедика хочеш.
Піди візьми ведмедика. Смакота. І Вікуся на вилочці їсть, як мама, так? Взяла вилочку свою дитячу і їсть на вилочці. А мама собі ще один сирничок взяла, бо вони дуже смачні, так.
Це не Віка, це мама.
Так, а у Віки там...
А та Віка?
Так. Водичку, так.
Багато.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням. А тут, тут.
Добре, от де хочеш, де хочеш.
Ай, ні, ні, не ставить.
Не ставить все, не ставлю все.
Отак, отак буде.
Добре, отак будеш.
Тато статні, а тато статні. Я переводю.
Все, ти вже поїла? Хай тоді стоїть, коли захочеш, ще візьмеш сирничок, добре? Це теж відноситься до покупок, які я сьогодні не змогла зняти. Купила сьогодні картоплі рожевої, зараз буду чистити і варити картоплю для пюре на вечерю. Картопляне пюре вже в мене готове. Також я вже наклала в тарілочку для Віки і вечерю, картопляне пюре і котлету. Зараз воно трошки остигне і буду їй давати. І зараз буду ще робити салат на вечерю. У мене тут залишились помідорчики, ось є кулька моцарели в розсолі і залишки маслин. Зробила салатики, зараз буду вечеряти.